Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні ви в святая святих, ви в моїй парфумерній гардеробній. Позаду мене всі мої парфумерні скарби. І сьогодні ми будемо робити розхламлення мого парфумерного гардеробу. І почнемо ми з відливантів та пробників. У мене вже назбиралась купа всього, ціла коробка пробників. І я вже не пам'ятаю, які тут пробники, адже багато що мені приходило в подарунок е, з сайтів. Також ми обмінювались між парфумерними друзями, купою відливантів, купою пробників. Відливанти в мене знаходяться знаходяться окремо. Ну, все, я вже їх тут трошки розсортувала, можна сказати. Ми будемо зараз отак от рандомним чином я буду витягати, щось тестувати і разом будемо вирішувати, що залишати в моїй колекції, а що я буду дарувати, <laughs> віддавати. Я не буду дивитися, я щось тут дістану. Так, о! Це comme des garcons Amazingreen. Класний аромат. До речі, я його колись тестувала і в якомусь з парфумерних боксів обміняла для того, щоб більше мати часу на те, щоб його розтестувати. До речі, давайте я нанесу на руку. О. На шкірі я краще буду розуміти. Аромат зараз для мене дуже зелений. Тут є перець, наскільки я пам'ятаю, тут є якісь прянощі. Насправді аромат, який я хотіла затестувати і розносити ближче до весни і влітку, адже я думаю, що в ці сезони він краще буде пасувати. Тож залишаємо Amazingreen, буду тестувати в таку більш теплу погоду і ставимо його назад на поличку. Так, далі, що в мене тут є таке, подалі занурюсь. Так, о! Meliora Parfums de Marly. Хм, це аромат, який я також а, розповідала про нього влітку в добірці про аромати з, зі смородиною. Дуже яскравий, дуже такий прям аромат свіжий, про зелене листя смородини. Класний аромат. Я е, цей аромат залишу ще, напевно, до наступного літа. Все ж таки, я е, не відмовляюсь від нього. Залишок у флаконі Меліори я колись придбаю. Так, що далі?
Так. Так, о! Оце е, ситуація про пластикову фіолку. Якщо в скляній пробірочці аромат, він все ж таки контактує з склом, але контактує точно так же, як і в флаконі, то пластикова фіолочка все ж таки іноді навіть змінює аромат. От зараз він підкислився дуже сильно отут з розпилювача. І це е, Mugler Supral Floral, е, це лінійка Les Exceptions, бутікова лінійка Mugler. Давайте я краще зараз в повітря. Ну, тут аромат, він стартує дуже гіркими зеленими нотами. Якщо я не помиляюсь, тут або гальбаном є в старті, ну щось прям от таке аж зелено-гірке, аж, <coughs> знаєте, не починає кашель такий на мене находити. Але я знаю, що далі, в ближче до серця, до бази, цей аромат нагрівається, стає таким солоденьким, таким ніби аж навіть гурманським, класний аромат. На сьогодні я не думаю, що а, хочу мати саме цей парфум в гардеробі, адже він ну, дуже різко відрізняється в старті і на шкірі. Дуже він контрастний, не знаю. Ну, і більш того, це знятість, рідкість за мільйон грошей. Ну, думаю, що саме з цим ароматом пора розпрощатися, вибризкати цей залишок або подарувати комусь. Тож цей аромат будемо відставляти подалі. Давайте ще один а, відливант і далі підемо по пробниках. О, а це liquides imaginaires dom rosa. М-м. Аромат, до речі, з яким мене познайомив Юра Ukrainian Fragrance Community. Юра, привіт! І а, цей аромат в мене був на сліпих затестах. Я його не вгадала, я його тоді ще не знала, але не наскільки він святковий. От він ніби для такого, ну, напевно, літнього свята, десь пікнічок якийсь, а можливо, щось таке, ну, от я не знаю, щось веселе, з таким соничним, солодким шампанським. Ну, таке, такий аромат з грушкою цією трошки, такий він ігристий з бульбашками, гарний, класний аромат на літо. І в мене достойний залишок, я буду розношувати і надалі цей аромат. Не впевнена, що це буде флакон, але цей залишок я точно зношу до остатку. Так, і давайте я занурю свої руки в пробники. У мене, до речі, дуже багато таких нових там пробників. Не знаю, які я дістану. Якісь буду знизу діставати. О. О, а це а, пробник Дорсей, аромат під, під назвою Тедіреуї. А, це е, аромат, який я привезла з Pitti Fragrance, до речі. Давайте я його нанесу в повітря.
О, так, добре, що я не нанесла собі на руки. Це такий удовий, шкіряний, такий моцний аромат, класний, до речі. Зараз на таку пізню осінь, на таку вологу погоду листопада. Класний аромат, до речі. Я дуже хочу розтестувати інші всі аромати Дорсей. На виставці їх деякі з них тестувала. Хочеться мені ще більш детально розтестувати їх ірисові аромати з насінням моркви. Там багато таких дуже класних ароматів. Зараз в оновленій колекції Дорсей. Цей бренд, він дуже старий, відомий французький, але з дві тисячі двадцять другого року він повністю майже змінив лінійку. Вже немає цієї легендарної липи від Дорсей. Так, щодо цього аромату. Цей аромат прикольний, я його залишу розтестувати ще надалі. Так, давайте ще по пробниках що-небудь так знизу там. О! О! Black Opium від Yves Saint Laurent, флагман цієї лінійки. Для мене тут дуже багато цукру <laughs> в цій каві. Хочеться таку каву більш, знаєте, еспресо, таку густу, більш гірку. Ну, тут забагато цукру, але е, саме флагман для мене, якщо я відчуваю шлейф від когось в цьому ароматі, мені дуже подобається, я роблю компліменти. І, до речі, колись отак і вийшло, я спитала, що це за аромат Black Opium Eau de Parfum. Клас. Відчувається ваніль, от мені зразу, якась з якимись квітами. Я вже не знаю, тут не пам'ятаю цю піраміду. Дуже солодкий такий аромат, ну типовий люкс, от знаєте. Напевно, саме Black Opium в версії Elixir або Extreme, я вже не пам'ятаю, що там з останнього, найбільш відрізняється з всієї цієї лінійки. Він менш солодкий, більш такий густий, кавовий, але все одно на базі він засолоджується, все одно ця історія триває. Солодкий люксовий парфум, і цей парфум не виключення. Якщо ви любите привернути до себе увагу, якщо ви любите шлейфові аромати, якщо ви любите солодкі аромати з кавою, але з солодкою кавою, оце аромат ідеальний, компліментарний, приємний. Я такі аромати завжди залишаю в якості референсу у себе в колекції. Так, давайте ще щось таке цікавеньке тут пошуршим.
О, L'artisan Parfumeur Rose Privée. До речі, класна троянда. Я пам'ятаю, колись у нас був трояндовий бокс, і там був цей l'artisan parfumeur Rose Privée. Аромат прям такий от. Отут в цьому випадку я нанесу на руку. О! Це така ніжна, рожева троянда з зеленню. Це аромат, він не маслянистий, це не оця трояндова олія, це не якесь таке важке а, прочитання троянди. Це така доволі ніжна, рожева, кустова троянда з зеленим листям. Тут не гірке листя, як там L'Ombre dans l'Eau, наприклад. А це не tea rose, це не така прям чайна троянда. Це, ну, носибельна, дуже класна носибельна троянда, до речі, яка не скочується в е, таку кислинку і мускуси, як іноді я троянду порівнюю з цитрусами, з мускусом. Отут цієї такої мускусності в базі немає. Вона, ну, доволі така ой, прям ніжненька-ніжненька. Якщо ви носите троянди, цікавитесь трояндовими ароматами, рекомендую знайти хоча б от у вигляді пробнику. В мене пробник, мені більше не потрібно насправді. От я дуже рідко такі аромати ношу, але в якості референсу все ж таки до е, саме цього аромату, до цього направлення мені от доста. В мене тут купа ароматів, сьогодні явно ми всі не розтестуємо, але десять-дванадцять ароматів точно зробимо таку їм класифікацію, що ми а, залишаємо, що ми забираємо, що ми віддаємо. А, тож давайте ще щось по пробниках. Щось я вже <laughs> по лікоть пішла вниз. О! Chloé eau de parfum naturelle. А, так, це зелений а, цей Chloé. А, наскільки я пам'ятаю, щось також щось трояндове, ні? Давайте. Ой, згадаю, щось не прискає. О! Зелено-мускусне з яблучком. Ось щось таке. Але все ж таки так, от ця трояндочка така зелена, прям легесенька-легесенька, тут відчувається. Я знаю, що у цього аромату є дуже багато прихильників на весну, на літо. Це аромат гіперносибельний, Він не гучний, насправді в мене на шкірі він взагалі не гучний. Він такий приємний, мускусно-зелено-свіжий, трошечки трояндочки. Гарний натуралістичний аромат. Це люкс, який може сподобатися майже кожному в якості подарунка, дуже такий, я думаю, універсальний варіант. Тож довго не будемо на <laughs> цьому Chloé зупинятися, адже це аромат. Просто також в мене він лежав, я, напевно, його і ніколи не тестувала. <laughs> І знаю ці, цю лінійку, знаю ці аромати, немає в колекції, не ношу, але от також в якості референсу саме до цієї лінійки Chloé я залишаю. Давайте ще щось з відливантів подивимось, що в мене є. М, щось таке велике. О, це аромат Валентіна Мір Ассолюто від е, Валентіно. Це знятість. Ой, навіть не хочу, якщо можна, не буду його <laughs> наносити. В мене тут буквально е, просто нано залишок. Аромат дійсно про такий от ем, димно-смолянистий, солодкий миро. Гарний, дуже шлейфовий, дуже довготривалий аромат. Колись я його нанесла собі на халат, зробила, напевно, помилку, <laughs> адже він дуже довго на тканині тримався, до прання взагалі. І постійно він от мене відволікав. Напевно, після того затесту я вже і не хочу мати цей парфум собі в колекцію. Я раніше думала над ним. У мене є від е, Валентіно, Валентіна багато парфумів. Це і е, Rose Absolute, да? Rose Absolute. І Rose Assoluto, і Pink, і е, Пудр. І я дуже хотіла уд в чорному флаконі і цей миро в сірому флаконі. Але коли я затестувала цей аромат, поносила його, я зрозуміла, що він дуже настирливий. Я би не змогла його носити <laughs> впродовж цього дня. Я впродовж дня змінюю аромати, я поносила один там чотири-п'ять годин, а далі хочу щось змінити інше, а коли в мене щось є на затест, то взагалі там я вся <laughs> в купі ароматів. І е, цей аромат дуже мене відволікав, він не давав зосередитись на інших ароматах. Ну і взагалі він такий достатньо гучний, достатньо специфічний. Е, щодо люксу, до речі. Це ж все ж таки люксова е, лінійка, оця Валентіна. Ну такий не типовий люксовий аромат для е, Референсу, іноді згадати, що це за аромат, я залишаю його е, в колекції. І от, на жаль, в мене невеличкий залишок, але буду його тримати до останнього. Так, ще один відливантик. Рука чомусь вибирає саме такі е, скляні фіолочки, хоча в мене там багато <laughs> не скляних. І це Bottega Veneta Knot. Це також знятість. А, і до речі, в мене у відливантах в більшості своїй знятості, або люксові знятості, або якась дорогезна ніша. Тобто те, що я хочу спочатку гарно розтестувати. І зараз в мене немає поруч якогось великого магазину з великим вибором а, якихось нішевих парфумів, тож в більшості своїй а, я придбаю відливанти, і оці відливанти вже копляться в мене тут, а, їх вже пора всі <laughs> закінчувати, а тим більше, якщо вони в пластику. І от я вирішила придбати Bottega Veneta Knot, щоб не купувати залишок всліпу, адже я дуже багато про нього чула. Зараз я тут відчуваю жасмин. До речі, я не пам'ятаю, що там е, насправді в, е, в піраміді, е, але я пам'ятаю, що тут є точно лаванда. І таке поєднання тут гарне. У мене там в відливантах <laughs> ще є Knot Absolu, або ну, така більш насичена версія е, цього парфуму, і він менше мені подобається. А це прям, прям такий ніби медово-жасминово-лавандовий аромат. А лаванда тут, до речі, така дуже ненав'язлива, м'якесенька, яка просто відтіняє, трошечки відтіняє інші а, квіти. Класний аромат. От в мене також вже не дуже великий залишок. Буду тримати <laughs> до останньої краплі собі в моїх відливантах. І дуже добре, що він в мене в склі, тож він більш довго зберігатиметься. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуватись на мій канал, адже я думаю, що ще розхламлення і не одне буде на моєму каналі, адже це всього лише зараз ми десять парфумів подивилися, в мене це тут, я не знаю, <laughs> ціла купа, ще багато парфумів, які я точно хочу а, розхламити і вирішити, що я буду носити, а що не буду. І давайте ще один відливант і один пробничок, так? Дайте щось в пластику, да, щоб вирішити, залишати чи ні. О! Ух, тут важка алтери... а- ал- артилерія. Фредерік Маль, Le Parfum de Thérèse. Я взагалі вперше чую <laughs> про цей аромат. Це той е, випадок, коли мені а, просто передали цей аромат в якості подарунку. Я його ще ні разу не тестувала.
Щось таке. Зараз відчуваю, знаєте, ніби шкіряне. Навіть не пам'ятаю, щоб щось у мене таке було аж занадто шкіряне. Давайте ще присну. Можливо, можливо, через те, що тут оцей пластиковий носик, в ньому частіше за все е, закислюється парфум, може бути щось неправда. О! Відчуваю такі вінтажні мускуси, відчуваю якесь таке, а може тут мигдалі якісь є, не знаю. От щось таке або мигдально-мускусне, або навіть щось шкіряне, або такі ванілі, або це така тонка. <laughs> Я не знаю. А, треба дивитися на фрагрантику, що тут по піраміді. Адже отак от, ну я думаю, що насправді парфуму вже е, нелегко жити. <laughs> Він вже такий трошечки підгулявши. Подивилася піраміду цього Le Parfum de Terence, дійсно там є шкіра, от її я відчувала. А, сливу з трояндою я тут, ну, поки що не відчуваю, ну, напевно, треба на шкірі носити. Але от все ж таки є відчуття, що з цим парфумом вже щось не дуже е, гарне сталося, тож давайте його подалі відставимо. Можливо, я ще його розтестую окремо, можливо, він просто закислився, але, ну, дарувати точно нікому я його <laughs> не буду, а, адже я відчуваю, що він трошечки такий вже підбитий. Так, і давайте на фінал щось з пробників. Знизу, знизу. Ать! О, о, щось гарне дістала. А це Merchant of Venice Rococo аромат. Так. Ой, давайте. О, а це якраз варіант, який мені менше за все подобається в пробниках, в фірмових пробниках. Це оці пітькалки. Господи, як вони, які вони незручні, чесно кажучи. Тоді прийдеться вже його на отак наносити, бо не пшикнеш. Ой, знаєте, бальзами якісь такі а, по типу, е, ну, коротше, смоли бальзамічні такі, типу олібануми, всілякі там, можливо, шкіряні якісь акценти тут є, деревина, кедри, от щось таке. Зараз відчувається так. Тут, здається, є е, в описі ноти, давайте я зараз їх знайду. Тут є олібанум, бергамот, геліотроп, гвоздика, жасмин, какао і бензоїн. Але тут какао, Воно скоріше не їстівне какао, знаєте, от як какао-напій, а це скоріше такі боби, і вони наче маслянисті. Отут цей олібанум і бензоїн цю таку прям аж смолянисту, таку прям в'яжучу текстуру роблять. Тобто це аромат не свіжий такий, знаєте, летючий, це аромат такий приземлений, такий цікавий, бальзамічний. Знаєте, відчуття, ніби я знаходжусь біля, ну, в якомусь такому католицькому соборі, біля якихось таких свічок. <laughs> А можливо, там якісь ще є такі лампадки, які так окурюють все. Ну, какао, не знаю, немає відчуття, що тут гурманіка якась зовсім. Тут какао відіграє якусь іншу роль, можливо, глибину створює, не знаю. Такий цікавий аромат. Я, до речі, саме цей аромат також не тестувала, отримала з, як... з якоюсь покупкою цей пробник і, знаєте, отримала пробник, затестую далі. І от саме зараз тільки прийшов час затестувати. Я залишаю цей пробник собі в гардеробі. Дуже цікаво іноді до нього повертатися, адже тут достатньо такі відчутні ці смолянисті ноти і гарно як референс мати цей аромат. І раз у нас з малем не вийшло, <laughs> він якийсь побитий вийшов. Давайте ще якийсь останній, останній відливантик. Останній відливантик на сьогодні. Буде ще, зробимо ще. О, також пластик. О, це burberry Weekend. Це аромат. Хм. Ах, ой. Також оці е, скляні фіолочки з пластиковими е, цими розпилювачами, ну от, на жаль, ці пластики, вони змінюють аромат. Давайте я на шкіру його нанесу, бо я люблю цей аромат. Мені він взагалі так подобається. Ой, ой, ой. Цей аромат, він мені створює гарний настрій, адже я е, саме цей відливант з собою брала е, в Флоренцію, в поїздку, е, ну, в відпустку, в поїздку, і з ним в мене пов'язані якісь такі от е, враження приємні, класні. <laughs> Ну, і, власне, назва «Вікенд», і я була у відпустці, і гарно проводила час, і отут відчувається якась така трошки пильність, трошки пудровість разом з якоюсь такою фруктовою кислинкою. Зовсім не пам'ятаю тут піраміду, але аромат мені подобається. Я навіть подумаю придбати собі burberry Weekend, а це, до речі, жіночий burberry Weekend, у флаконі. Я знаю, вони, до речі, недорогі, там щось до тисячі гривень, мені здається, можна урвати флакон і Просто, я не знаю, настрій в мене зразу поліпшується. Клас. Подобається Burberry Weekend. Всім рекомендаціон, як мінімум, затестувати. Тож залишається в мене, напевно, завершу цей флакон, ну, відливант, і придбаю, напевно, флакон. Я не думаю, що я без нього зможу е, залишитись е, після того, як закінчиться цей відливантик. Тож, дякую всім, що ви подивились моє відео. Пишіть в коментарях, чи хочете ви розбір мого парфумерного гардеробу і е, чи робити мені ще далі розпаковку, розхламлення <laughs> моїх всіх цих а, пробників та відливантів. Тож побачимось в новому відео і всім гарного настрою!